Привіт, з вами Лорон. І зараз загубився Крейд. Ти мене чуєш, Крейд?
Я чую дуже далеко, де ти?
Я тут. І що сталося?
Ау!
Ау, я тебе чую трохи.
Я десь у лісі.
У лісі?
Так. Там якісь зомбаки.
Вони тебе зловили?
Так.
Як це може бути? Не, як так? Та ну. Що мені тебе шукати? Шукати? Ау! Мені шукати тебе? Алло, ау! Ох, він десь далеко. Прийдеться виходить. О, вже день.
Алло, я не подзвонив. Мене
О, телефон.
схопили.
О, добре, що ти взяв з собою телефон. Так, я теж взяв телефон з собою. Так.
Зомбаки, десь вони на горі. На горі, на горі.
Як?
Така печера, замок.
Не може бути.
Маленький замок, фортеця така невелика, але зомбаки. Там навіть кріпери є.
Ой-ой-ой, капець. Як я зможу? У мене тільки дерев'яний меч.
А король там, то це... Так не знаю, але це може бути й висушувач. Але я не думаю, що він це бухгалтер взагалі, то висушувач.
Я тебе врятую в будь-який час.
А король, я не знаю хто.
Я тебе врятую, Крейд.
Роби големів, нароби їх. Зробиш?
Зроблю, попробую добувати щось новеньке. Ой, Крейд. Ти. Ой.
Ох, я всі захрип. Що це таке?
Там холодно.
Та взагалі 40 мінус градусів.
Ого, я собі скрафтив.
Але що я взяв теплі речі.
Я собі кам'яний меч скрафтив.
Який?
Кам'яний.
Молодець.
Уже ніч зараз.
А потім мені зроби. Добувай багато всього.
Зараз ніч, ніч, ніч.
Я захрип. Що?
Зараз ніч.
Ховайся, буду хату собі доробляй нам.
Як?
Та так, доробляй.
Ой, капець. Не можна бути.
Король, я не знаю, хто це.
Чую зомбі! Чую, хтось ричить. Фух.
Що, може, вони прийшли по тебе чи?
Я ховаюсь. А. Фух. Фух.
Мене вони про мене зайшли. Ти спав, а я ще. А мене розбудили, кинули в мішок і забрали.
Я помщусь їм.
Не хочеш мене на темну сторону перевести.
<gasps> Так, негайно. Як мені це робити? Ух, зараз ніч. Ух, як холодно. Фух, не маю що одягнутись. Фух. А ні, у мене є теплий батник. Ух, одягаю. Ух, одягну. Все діло за нами. Прийдеться.
А мене забирає телефон.